Всім привіт! Сьогодні будемо знімати генератор на автомобілі Фольксваген Джетта один і дев'ять дизель і попередньо перевіривши його ланцюги. Власне, в чому проблема? Е, сів акумулятор, е, при вімкненні запалювання не світиться лампа акумуляторної батареї. Ну і, власне, відчиняємо капот, заводимо автівочку, поки заводиться, і дивимося на зарядку на акумуляторі. Зарядки на акумуляторі нема, акумулятор вже власники поміняли на новий. Тобто треба перевірити, по-перше, ланцюг до панелі приладів, як бачите, з самого генератора. Ну і на самому генераторі треба, звісно, перевірити зарядку на самому генераторі. Буває таке, що на генераторі є, а на акумуляторі немає. Ну і подивитися, чи там стоять всі роз'єми і, звичайно, клема. Там воно все нормально, тому перевіряємо контрольний ланцюг, стаємо на мінус контролькою і на керування. І бачимо, що в цей момент на панелі приладів засвічується лампа акумуляторної батареї, тобто е, увесь ланцюг від генератора до панелі приладів у нас в нормі. Тому будемо знімати генератор, займатися генератором. Е, знімаємо клему з акумулятора, від'єднуємо його, а краще, ну, в нашому випадку ми його повністю зняли і поставили на підзарядку. І далі треба буде зняти ось цей впускний патрубок повністю. Власне, це і займе більше часу, ніж зняття всього генератора, тому що він заважає. Знімаємо роз'єми, відкручуємо, тут стрілочками є, роз'єднуємо патрубок, відкручуємо там болти, які видно. Знімаємо ці патрубки на бистрозйомах. Треба буде зняти, ще, відкрутивши ось ці, що видно, болти, треба буде вийняти щуп, але з цим буває ось така халепа зі щупом. Тут пере, ну, ця пластик, він від масла стає таким гливким, і він дуже часто тут ламається, тому ми навіть тримаємо в запасі ось такий елемент, саме ось там, де він вставляється, бо там дуже воно, пластик дуже поганий. Далі відкручуємо ще кронштейн тримання, там е, зверху він е, можна не відкручувати, але якщо його порухати, то трошки краще знімається генератор, ну, більше місця. Від'єднуємо патрубок від акумулятора вакуумного. І от навіщо знімали щуп, бо під тим щупом є ще один болт кріплення цього патрубка. Далі спускаємося вниз і знімаємо захист, якщо він є у вас. <laughs> Якщо немає, то, кра... то гарно, бо це може зайняти декілька часу. Далі треба буде роз'єднати внизу той, той самий патрубок, роз'єднати його внизу, щоб дістати його, щоб він нам не заважав. Ну і Звичайно, для того, щоб його роз'єднати, тут треба ще один такий болт кріплення знизу є, біля компресору. Його там дуже теж неудобно викручувати, тому я брав ось такий тріщоточний ключ-тріщоточка, яким можна відкрутити гарненько. Далі, далі вже роз'єднуємо і відсовуємо або повністю його знімаємо. І ще буде трошки заважати патрубок охолоджуючої рідини, можна його зняти з місця кріплення, щоб його можна було трошки порухати, бо там місця мало. Після цього вже відкручуємо тридцяту клему з генератора, а також проводку саму відкручуємо, ну, знявши попередній роз'єм. Далі послаблюємо натяжний роликом ремень і знімаємо ремень генератор. Все, далі вже відкривається таке місце, де можна відкрутити два основних кріплення болта генератора. Вони вже відкручуємо ці болти. Я спочатку нижній викручую, потім верхній, трошки розхитуємо його, бо він може сидіти гарно, цей генератор. І ось так виглядає місце, де стояв вже генератор. Генератор сам знімаємо. В генераторі у нас була проблема по реле зарядки, і воно там щітками йде. Ну і заодно замінили підшипники. Ось такий комплект замінили. Все збираємо в зворотньому порядку. Вмикаємо запалення, бачимо, що, що вже світиться лампа акумулятора. Запускаємо і бачите, зарядка чотирнадцять і два, зарядка в норму. Все, всім гарних ремонтів, мирного неба. Бувайте!